Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». В Україні та Росії напередодні сьогоднішнього засідання глав МЗС Нормандської четвірки була згода лише щодо одного, як висловився Сергій Лавров, робота йде дуже туго. А Павло Клімкін зауважив, якщо з Франції і Німеччини в Україні є спільне бажання щодо виконання дорожньої карти Мінська, то з Росією ніяких бажань і бачень немає. На зустрічі керівників дипвідомств Нормандської четвірки я збираюся зробити основні акценти на безпеці і звільненні наших політичних заручників, забезпечити доступ до них міжнародних організацій, додав Павло Клімкін. А Леонід Кучма заявив про неефективність мінського формату без участі Сполучених Штатів. От зараз в ефірі Радіо Свобода ми з нашими гостями спробуємо поговорити на таку тему. Нормандський формат для України – шлях до миру чи, як стверджують деякі критики, капітуляції? І будемо говорити про це з політологом, депутатом колишніх скликань Верховної Ради Тарасом Чорноволом. Вітаю, пане Тараса.
Доброго дня.
І ще одним політичним експертом Григорієм Перепелицею. Вітаю вас, пане Григорію.
Доброго дня.
Ну, от така ситуація, чергова зустріч Нормандської четвірки. Перед попередньою зустріччю в Берліні у жовтні була величезна пауза, та зустріч відбулася, заговорили про дорожню карту, але не більше того. І от доволі швидко наступна зустріч у Мінську. Що від неї чекати? Як сказав той же пан Лавров, ми наведемо його цитату, можливо, просто буде зустріч, а зустрічі нічого більше, пане Тарасе.
Ну, давайте так. Пункт перший. Є такий термін «домовились домовлятися». Він звучить дуже смішно і примітивно для звичайного слухача, але в деяких ситуаціях, коли гірші загрози, це теж варіант, і він не найгірший. Від цієї зустрічі чогось особливого очікувати не треба. Отут, мені здається, всі вже висловилися, що треба, як називають, стримано оптимістичні очікування, але з акцентом на слові «стримано». Основне завдання цієї зустрічі було, перше, підтвердити, що отой зрив відносин і фактично нагнітання і ескалацію напруження і військового конфлікту, який робила Росія перед минулою зустріччю, що він вже не повториться, тобто зустрічі йдуть одна за одною, а це все-таки стримує від військової стадії, це вже позитив. Це основне завдання цієї зустрічі – продемонструвати, що є продовження, як я казав, домовились домовлятися. Але другий момент, на цю зустріч на кінець листопада мало бути винесено обов'язково на обговорення учасників Нормандської четвірки план дорожньої карти. Плану дорожньої карти нема. Є один позитив, що більш-менш розуміння ми зійшлися з західними партнерами, тобто Німеччина і Франція трошки вже обережніше і м'якше говорять про необхідність виконання політичної частини, і це вже позитив. Україна трошки жорсткіше, ніж вони би хотіли, говорить про необхідність збройної поліцейської місії ОБСЄ, що буде абсолютним прецедентом, ніколи такої місії раніше не існувало. Але тут ми ніби троє з одного боку, і це ніби позитив. Негатив той, що доки не буде хоч якихось домовленостей з ворогом, реальним ворогом, з другої сторони, результатів не буде. І оце домовились домовлятися, це може бути єдиним позитивом. Я ще раз кажу, це, мабуть, великий позитив, тому що При такому позитиві не бомбляться міста, не відбувається велетенських колосальних жертв, але це є не прорив вперед.
Тому ви наполягаєте, це не капітуляція з боку України.
Тобто проривів очікувати, я думаю, не варто. Можна очікувати певного ще на кілька місяців замороження процесу. Ну, ще раз кажу, в тій ситуації, яка є зараз, коли нам пробують всунути Донбас на умовах так званого плану Козака, тобто як федеральну одиницю з правом вето на основні питання зовнішньої і внутрішньої політики, то нам, це російський високопосадовець, який такий самий план готував колись для Молдови з Придністров'я.
Козак – це високопосадовець російський. І це хоче всунути Росія лише, чи Франція і Німеччина, на ваш погляд?
Франція, Німеччина хотіла, щоб розв'язався конфлікт, але я тут думаю, пан Григорій трошки краще скаже, він все-таки діючий міжнародник, він ліпше цьому орієнтується.
Ми зараз...
А я трошки оцінював колись і працював по цих напрямках, як план Козака. І я бачу, що бажання Росії його всунути нам, Донбас, саме на своїх принципах, настільки сильне, що вона поки що не готова йти на будь-які домовленості по дорожніх картах. Тому що дорожня карта, по яку домовилися з основними модальностями, вона не передбачає жодної федералізації, жодних автономних утворень.
І ви, пане Тарасе, наполягаєте, як я вас зрозумів, на цій зустрічі в Мінську сьогодні 3 проти 1, тобто троє, Німеччина, Франція, Україна проти Лаврова. Так я вас розумію?
Фактично так, з того моменту, коли Франція і Німеччина перестали жорстко тиснути на Україну в плані того, що треба вести і політичну частину, є, правда, нюанс.
Перестали вони.
Німеччина наполягає на тому, що прийняття закону про вибори – це не є виконання політичної частини, це є певна передумова. І тут в нас виникає проблема, тому що в нас в суспільстві виникає проблема сприйняття, але в даному випадку все-таки я б розглядав це як 3 проти 1, але що толку, якщо результат може бути тільки коли домовляться всі чотири.
Угу. Але 3 проти 1 проти Лаврова. Просто пану Григорію хочу слово. 3 проти 1 ви теж вважаєте? Можливо, проти одного Клімкіна, Еро, Штайнмаєр. Яка позиція у них може бути?
Позитив дипломатії під час війни полягає в тому, щоб добитися, досягти певних результатів на фронті. І перш за все на нашу користь. Такий результат може привести до підписання мирної угоди між двома воюючими сторонами. От кінцевий результат всієї дипломатії, до чого вона має прагнути. Підписання мирної угоди на вигідних для нас умовах. Ми поки що дуже далекі від цього, тому що, незважаючи на різні формати, бойові дії продовжуються. І за останні 2 тижні українські підрозділи піддалися безпрецедентним вогневим атакам. Близько 4000 ударів з важкої озброєння витримала наша позиційна оборона. Скільки жертв ми несемо щоденні втрати від 1 там до 7 тисяч чоловік.
І за даними Міноборони України, які сьогодні озвучив замміністра оборони України Долгов, зараз на окупованому Донбасі перебуває до 7,5 тисяч російських вояків.
Безумовно. Тому ніякого позитиву від дипломатії сьогодні ми, на жаль, не можемо очікувати. Що стосується нормандського формату, всі сторони зацікавлені в діалозі.
Україна зрозуміло, Франція і Німеччина зрозуміло, і Росія зацікавлена в діалозі. Чому? Тому що цей діалог є частиною російської стратегії ведення війни, так званої стратегії контрольованої ескалації, де ескалація бойових дій поєднується з дипломатичними ультиматумами. Для цього потрібен певний канал дипломатичний для того, щоб тиснути, перш за все, звісно, на Україну і затягувати на свій бік цих посередників в особі Німеччини і Франції. Тому діалог буде продовжуватися, результату не буде, тому що реальні цілі Росії не завершити цю війну, а зробити українську державу недієздатною.
Так, пане Тарасе, надам вам слово.
Це війна на виснаження.
Зараз до нашої дискусії телефоном долучиться ще один учасник, російський політичний експерт Леонид Радзиховский. Добрый день, Леонид Александрович. Надеюсь, вы нас хорошо слышите. И к вам вопрос. Зачем опять эта четверка собирается в этот раз в Минск? Какой смысл от этих вот разговоров, если сам господин Лавров несколько дней ранее заявил, что это может быть просто встреча ради встречи и не более того?
Ну вот Лавров честно сказал, встреча ради встречи, но по моим впечатлениям, большая часть мировой дипломатии, отнюдь не только в данном случае, а вообще, именно такая ритуальное мероприятие, встреча ради встречи.
Леонид Александрович, а вообще, вот насколько можно судить, белыми играет во всей этой четверке Россия. То есть от нее, собственно, зависит сам факт проведения встречи. Это же был большой перерыв до предыдущей встречи в октябре в Берлине. Сейчас возобновилась. Зачем это нужно Путину, когда он был в Берлине, теперь Лаврову? Что это? Какой-то церемониал своеобразный? Показать Западу, что Россия, дескать, миролюбива, и не более того?
Ну, это, безусловно, церемониал, еще раз повторяю, это ритуал, это встреча ради встречи, это такие обычные дипломатические условности. Но ясно, что сейчас Россия просто тянет время, она ждет выборов во Франции. По всей вероятности, новым президентом будет вот этот самый Фийон, который настроен, как известно, очень пророссийски, настроен на снятие санкций. Вот. И выборы в Германии, когда большая вероятность, что выберут Меркель, но, тем не менее, Меркель, во-первых, тоже может менять свои позиции, во-вторых, Меркель в компании с этим Фийоном, плюс Трамп, который, естественно, оказывает огромное, как президент США, будет оказывать огромное влияние на европейскую политику. Я думаю, что расчеты Путина совершенно очевидны. Тут не надо быть Талейраном или Бисмарком, чтобы понять смысл этих расчетов. Он надеется с полным на то основанием, что в следующем году Европейцы, вот сейчас они в декабре санкции продлят на полгода, но Путин надеется, что это будет последнее продление, последние полгода. Вот, поэтому ему надо поддерживать видимость процесса, не обострять. А после того, как санкции снимут, ну, собственно говоря, и все. Кстати сказать, снятие санкций, о котором очень так с большим раздражением, с испугом даже говорят на Украине, мне кажется, что для Украины это как раз, по крайней мере, прагматически выгодно. Психологически, наверное, это неприятно, что вот Россия безнаказанно уйдет из всей этой истории. А практически это выгодно, потому что если санкции снимут, если отношения начнутся и пойдут к новой разрядке, к новой перезагрузке, Россия не будет активировать военные действия в Донбассе, это просто абсолютно ни к чему. Ситуация будет законсервирована, как в Приднестровье, как в Абхазии.
Леонид Александрович, что же тогда получается вот следующий год, 17-й, и дальнейшее развитие возможное событий? Все зависит от одного человека, Путина. Если подтвердятся слухи о том, что, дескать, у него, возможно, проблемы со здоровьем, если там будет дворцовый переворот, возможно, и он вынужден будет оставить власть, тогда что-то может измениться. А пока он при власти, что он хочет, то и делает. Правильно это говорить?
Ну, естественно, Россия самодержавное государство, где все зависит от монарха. Но я не думаю, что если бы вместо Путина пришел другой человек, он изменил бы принципиально политику. Сейчас ветер подул, отнюдь не российский, а европейский ветер подул в сторону перезагрузки, в сторону компромисса. Ну, соответственно, любой российский руководитель в этой ситуации будет, мне кажется, занимать одну и ту же позицию, консервировать ситуацию, ну и надеяться снять какие-то плоды от того, что отменят санкции и так далее, снять какие-то экономические преференции. Но военно-политическую ситуацию консервировать, поскольку ничто не вынуждает Россию ни обострять, ни отступать. Соответственно, в такой ситуации разумная тактика отнюдь не только Путина была бы консервировать.
То есть, Леонид Александрович, получается сейчас сходная ситуация с той, которая была в прошлом веке, вторая половина 30-х годов, когда европейские лидеры тоже хотели вот так вот действовать с тогдашним главным действующим лицом Гитлером, так, и фактически постоянно ему уступали, доуступались до Второй мировой войны.
Нет, ну я тут никакой аналогии не вижу, потому что у Гитлера была цель. Совершенно определенная цель – господство в Европе и во всем мире. Это долгий разговор, но эта цель вытекала напрямую из расовой теории, из всей идеологии и так далее. У Путина такой цели нет. Он, естественно, понимает и не собирается захватывать европейские государства, господствовать в Европе и так далее. Насколько я понимаю, цель Путина, она двойная. С одной стороны, это просто Вот эти ритуальные игры на тему «ты меня уважаешь», чтобы большие белые господа, господа в пробковых шлемах сидели и уважительно с ним беседовали. Это первое. А второе – это понятие российских национальных интересов и зоны особого влияния России, бывшей СНГ. Но что это значит на практике? Вот что это конкретно означает? Национальный интерес, особое влияние. Это понять невозможно, потому что, например, ну вот Беларусь, она явно по понятиям российской пропаганды и по понятиям Путина входит в особую зону влияния, в зону интересов. Но это на самом деле.
То есть, понятно, Леонид Александрович, да, к сожалению, вынужден вас прервать. Я понял смысл, что вы сказали в том, что на самом деле Путин держит создавшуюся ситуацию, не отступает на особых стратегических планов, насколько я вас понимаю, у него нет. Спасибо вам, Леонид Александрович. На прямому зв'язку зі студії був з Москви російський політичний експерт Леонід Радзиховський. Я звертаюсь до гостя студії Тараса Чорновола. Ви хотіли сказати, так, з приводу того, що перемагає Путін чи ні, зрештою?
Так, Ну, знаєте, перемагає Путін, тут тоді питання, яку він ціль ставив. Якщо припустити, що він ставив собі за ціль отримати під своє керування кілька депресивних районів Донецької і Луганської області, це виглядало б дуже смішно. У нього зовсім інші завдання. Завдання було повністю дестабілізувати Україну. Очевидно, виходячи трохи з подій, які зв'язані були з періодом Майдану і втечею Януковича, яка мала не відбутися, і з харківським так званим з'їздом, <clears throat> який мав відбутися, але не відбувся. <clears throat> Мало бути розчленування України, розділення України, по суті, зруйнування будь-якої надії на якусь успішність цієї держави. В цьому плані Путін не переміг. В цьому плані він програв і програв, по-моєму, вже критично і назавжди. Те, що він дестабілізує країну, не дає їй стати можливість <clears throat> мирною, успішною, це інший момент, але це процес, в якому ще можна боротися. Тому я дуже далекий від того, щоб говорити, що Путін повністю задає тон і Путін перемагає. На наше щастя, ми вже бачили не раз, що навіть такі слабі, дуже слабкі, ну не за юридичним значенням, бо Америка – це надпотужна країна, але за політичною волею лідери, як Обама, могли з Путіним настільки зверхньо поводитися і так примушувати, адже ж він з примусу пішов на відновлення нормандського формату, він ж не збирався йти на ті переговори.
За політичною волею.
Тому, на мій погляд, говорити, що Путін перемагає, це, мабуть, для нас погіршувати картину, якої такої не є. От після певних виборів, зокрема Франції, в контексті нормандського формату можуть бути певні прикрощі. Оце вже трошки буде сумніше. І там буде інша реальність, і з нею доведеться серйозно боротися. Але ще дуже коротко, з чим я не згоден з паном Радзиховським, це стосовно того, що немає аналогії з 30-ми роками з Німеччиною.
Так, будь ласка, звичайно.
Перше, там була расова доктрина, тут є доктрина государства цивілізація. Це та ж сама расова зверхність, тільки зверхність рівня держави. Мы государство, которое равно самой цивилизации. Все другие это недоцивилизация, мы высшая цивилизация, все. Значит, нам все позволено, мы должны нести цивилизацию в весь мир, свою.
Це ущербність, це замкнутість і тому подібне. А другий момент – це дуже жорстке наполягання Путіна, на чому він не зміг знайти спільної мови з Обамою. Я дуже надіюся, що він точно не знайде спільної мови з Трампом, з його амбіціями.
З Трампом.
Це відновлення біполярного світу, який був між СССР і США.
Ялта-2.
Ялта-2, коли є сфери впливу, коли це ваше, це моє, коли ви не просто поуважать, а доведеться, мовляв, повністю утримувати паритет і тому подібне, коли рівні, коли Гондурас з ракетами і США є рівними.
Не вдасться це Путіну, ви вважаєте? Не вдасться. Угу. Ну, Радянський Союз, Захід, зрозуміло. Не вдасться це Путіну, ви вважаєте?
Я думаю, що не вдасться навіть в силу того, що це буде він хотіти робити. Я думаю, це прискорить його конфлікт з Трампом. Оце може бути навіть позитивом.
Пане Григорію, ви як вважаєте, Путін нав'язує свою волю Заходу чи ні?
Безумовно, нав'язує. І я згоден з паном Радзіховським в тому, що Росія буде консервувати ситуацію. А що значить консервація теперішньої ситуації? Це продовження бойових дій в формі локальної війни на рівні низької інтенсивності і в залежності від поступливості чи непоступливості України на Захід, ескалація цього конфлікту. Війна Росії, російському воєнному бюджету обходиться в 5% всього від цього воєнного бюджету. Вона буде продовжувати це. Тому що правильно сказав Радзіховський, а що Росія має відступати? Вона що, отримала поразку воєнну?
Але ж от пан Тарас сказав, всю Україну вона не контролює все-таки.
Чи отримала блокаду?
Маленьку частину, відносно маленьку частину Донбасу.
Питання не в тому, скільки вона контролює. Її завдання є локальне, глобальне і регіональне. Відносно України це знищення України як держави, незалежно скільки вона території окупує. І фактично знищення українців як нації через так званий «руський мір», через м'яку силу і так далі, як це вже було пробовано через інформаційну війну і так далі. Глобально, на жаль, з чим я не можу погодитися з Радзіховським, Путін не має ритуальних цілей, він має глобальні цілі, тому що заради Донбасу він би не розв'язував цю війну, розумієте, і не підпадав би під санкції.
Пане Григорію, що може Путіна зупинити в такій ситуації?
Його завдання... Сьогодні епіцентр війни фактично перенесений з Донбасу на війну із Заходом. І в цій війні він перемагає. Поки що перемагає в Сирії. Поки що ми бачимо, перемагає в Східній Європі. Подивіться на вибори в Болгарії, проросійський президент, за участю діяльності російських спецслужб, російських грошей. В Молдові подивіться та ситуація. Російський мір крокує сьогодні.
Але ж Росія – це не Радянський Союз і близько.
І це є гібридна.
Це за ВВП штат Каліфорнія, всього-навсього.
Окей, в гібридній війні баланс сили чи дисбаланс сили не має такого критичного значення, як в конвенційній війні. Так що я не вдумав, не був би досить таким великим оптимістом, що це ритуальні війни. Путін буде продовжувати цю гру. І тим більше міжнародна ситуація розкладається на його користь. Трамп непередбачуваний президент, і він, до речі, може погодитись на Ялту-2. А при такій ситуації ми остаточно повернемося в сферу російського впливу. Дивіться, що відбувається в Західній Європі.
Що приходять праворадикали, Франція, тут уже пан Тарас говорив про це.
Тобто не перед...
Непевна перемога ще в Німеччині, може і Штайнмаєр ще перемогти
Ну, він там президентом стане, так?
на виборах в минулому році.
Президент це.
Подивимося, як буде розкладатися.
Я просто хочу, перепрошую, вибачте, будь ласка, що я вас перебиваю, у нас залишилося менше хвилини. Пане Тарасе, ну от ви так оптимістично налаштовані, на відміну від пана Григорія. А в чому аргументація саме оптимістичного налаштування для України є?
Ні, ну я стриманий оптиміст.
Ще.
Перше, я все-таки бачу, що Україна досі не здалася, і ми вже не здамося. Внутрішній потенціал українського народу, який є, давайте це враховувати. Відкритою війною піти Росія зараз не готова. Ми дійсно не витримували реальної відкритої війни. На жаль, з ракетами, з літаками, з авіацією, з усім.
Навряд чи, якщо Путін раніше не пішов.
Цього вже не буде.
Так, і ще ви хотіли сказати, я бачу.
Це теж вже фактор нашої певної перемоги. І друге, дуже жорстко провокативна політика Путіна, спрямована як антикарнегі, втрачати друзів і знаходити ворогів.
Зарвався, грубо кажучи, він. І тому це має...
Я думаю, все-таки я не є великим оптимістом, але я стриманий оптиміст.
Ну що ж, перепрошую, це всі 19 хвилин нашу розмову з гостями студії Радіо Свобода Тарасом Чорноволом і Григорієм Перепелицею. Телефоном взяв участь у розмові Леонід Разіховський з Москви, а провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.